Екзегетичним питанням. Тобто ми говорили весь цей час про тарґуми як пам'ятник екзегетичний, як пам'ятник літературний, як пам'ятник перекладу біблійного тексту. Ми говорили про тарґуми як текст, який зберігає навіть елементи риторики, синагогальної риторики доби пізньої античності. Як текст, який зберігає концепції, які подекуди не зберігаються в інших юдейських джерелах. Ну, один із аспектів вивчення тарґумів, чому це цікаво, чому це важливо, це, власне, вивчення тарґумів для тлумачення тексту Нового Заповіту. Яким чином започаткувалася так звана християнська таргумістика, які вона має проблеми, які є, так би мовити, в тарґумах ідеї, концепти, які перегукуються між Новим Заповітом, я про це хотів би сьогодні розповісти. Отже, перше, що мені хотілося би, на що би хотілося звернути увагу. Текст Нового Заповіту, ранньохристиянський текст, він, звичайно, дійшов до нас саме грецькою мовою. Грецькою мовою саме койне, яка не є класичною грецькою мовою, мовою койне, в якій багато семітизмів, семітизмів не тільки в лексиці, але й на рівні синтаксису. І, зокрема, в мові Нового Заповіту є дуже багато арамеїзмів. І, власне, деякі арамеїзми, які зустрічаються тут, це арамеїзми, які свідчать про те, що мовою раннього християнства була саме арамейська, саме її палестинський, конкретніше скажу, галілейський діалект. Перше, що викликає у нас цікавість, це, власне, ті уривки із Нового Заповіту, ті фрази, окремі фрази, в яких арамейські слова записані грецькими буквами в якості транслітерації. Ну, наприклад, Євангеліє від Марка, 5 розділ, 41 вірш. Таліта кум. За іншою версією таліта кумі, там є різновид. Так, наскільки я знаю, якийсь гурт так називається, так? Український, так. Таліта кум. Немає сумнівів, що це вираз саме арамейської мови, це не іврит. Тому що таліта, дівчина, це арамейська, це не іврит. Ну, ви знаєте, як на івриті дівчина буде, так?
Да, Бахура Нара.
Так, але не таліта. Це специфічна арамейська лексема. Дівчино, встань. По-друге, наступний вираз, який передається з Євангелія від Марка, 7 розділ, 34 вірш, коли Ісус звертається до сліпого і говорить «Ефата», це арамейський «ефата», причому саме в галілейському його Ну, освоєні, так би мовити. Ну, це той самий корінь тіфтах, але тут біньян афель. Це афель, це арамейський біньян, ну це аналог гіфіль. Гіфіль в івриті, але афель саме з алефом в якості префікса. Так ось ефата, або ефтах, так? Ефтах, відкрийся. Потім вираз знаменитий Елой, Елой, лема, до речі, лема, не лама, а лема, сабахтані, так передано грецькими буквами, тому що ши немає в грецькій мові, її не існує просто. Тому сабахтані. Ну, це, власне, передача арамейського Елі, Елі, лема шевактані. Шавак, залишати, покидати. Шевак, по-арамейськи. Тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти залишив мене? Слова Ісуса, коли вмирає на хресті він. Потім Абба, ну правильно казати Абба, так, ну, так уже звикли чомусь говорити Абба. Тобто вокатив, ну, так звана форма емфатичного стану в якості вокатива, яка вживається. Абба, отче. Ну, хоча в сучасному івриті це слово Абба засвоїли теж, хоча воно арамейське, це арамеїзм в івриті. Отче. Потім знаменитий вираз ранньохристиянський, він передається грецькими літерами Мараната. Мараната або Маранафа на візантійський лад. Так? Це, власне, арамейський Маран-Ата. Маран – наш Господь, Ата – прийди. Вживається апостолом Павлом в першому посланні до Коринтян, 16 розділі, 22 вірші. Ви знаєте, можна сказати ще більше того, що про арамейську мову раннього християнства свідчить і імена апостолів, які зустрічаються в тексті Нового Заповіту. Зокрема, згадується в Євангелії від Івана, першому розділі, 42 вірші, що Ісус назвав одного з своїх улюблених учнів Симона, тобто Шимона, дав йому ім'я, ну, в грецькому варіанті Кефас. Ну, тобто Кефа. Кефа – це камінь, скеля, це арамейське. Кефа – камінь, скеля. Воно якби пояснюється грецьким словом Петрос, Петрос – камінь, звідси пішло дуже поширене в християнстві ім'я Петро. Ну, там в всяких варіантах Пітер, там і все інше. Хоча первинно Петром його ніхто не називав, як ви розумієте, його називали Кефа. Це просто була вже якби грецька така глоса, яка пояснює, що мається на увазі. Потім типово арамейське ім'я одного із апостолів, маловідомого апостола, до речі, Бартолмай. Передається воно в грецькій варіанті як Бартоломайос.
У візантійській вимові Варфоломайос, Варфоломес, Меос точніше, Варфоломеос у візантійській вимові. Звідси, до речі, українське Варфоломій, але форма імені суто арамейська, Бар, не Бен, а Бар, Бар Талмай, син Талмая. Суто арамейською мовою виглядає ім'я апостола Тома, він же Фома, невіруючий Фома, так, це дуже відомий такий фразеологізм є. Тома. Тома – це, ну, близнюк. Чому суто арамейське? Тому що постпозитивний артикль «а» в кінці, в івриті такого не буває. Так ось далі. Можна вважати також арамеїзованою формою імені ім'я апостола Матай. Матай передається грецький Матайос, ну, на український лад Матвій, до речі, українське ім'я Матвій звідси. Чому? Тому що Матай є скорочення від єврейського Матіт'ягу. І скорочення на «ай», воно швидше видає, власне, вплив арамейської мови. Суто арамейське ім'я апостола Тадай. Чому Тадай? Я зараз вам скажу, хто іврит знає, той мене зрозуміє зараз. Є в івриті слово «шед».
Йдемо.
Що таке шед?
Груди.
Груди. Так от, там, де в івриті шин, ну не в всіх випадках, але в цьому випадку є, там в арамейській тав.
Ага.
Тав. Тадай – це груди або серце. Буквально означає ім'я серце. Ну, в такому ідіоматичному значенні сміливе серце, тобто, ну, чоловік відважний. Ну і, можливо, що арамеїзми також батька апостолів Якова та Іоанна або Йоханана звали Завдай. Ну, арамеїзована форма Завдай – це швидше за всього, що це арамейський варіант єврейського Зевад'я, тобто подарунок Господа. Зевад'я. Ну, Зевед, Я, тобто Зевад'я.
Да, то есть то же самое, что и Матфей, правильно?
Так, ну, я маю на увазі скорочення, яке йде в кінці. Так ось, зараз про цей слайд окремо. Так ось таким чином, якби, стає цілком зрозуміло, що мовою раннього християнства була саме арамейська. Причому деякі елементи дозволяють ототожнити саме з галілейським діалектом. Зокрема, оцей вираз таліта кум, таліта кум і ефата, ефтах, вони звучать саме на галілейський лад. Ну, відповідно, в 19 столітті почався особливий такий, якби, ну, інтелектуальний академічний рух. В основному він з'явився в середовищі протестантських теологів, які намагалися відтворити, ну, використати, точніше, арамеомовні єврейські джерела для герменевтики тексту Нового Заповіту. Тобто ті незрозумілі тексти, ті незрозумілі місця в Новому Заповіті, які по-грецьки звучать якось так трохи, ну, не зовсім зрозуміло, вони вирішили, а чи не можна нам їх якось прояснити за допомогою арамейської мови?